Так от, що говорять у військах зараз? У військах говорять, що проблеми з мінами, які постачають, на які держава виділила величезну кількість. Да, я тут хочу сказати, тут мені пишуть вже в коментарях. Дякую, що до чого тут Камишин, ми знаємо його прізвище, військова прийомка, і вона має піти під трибунал. Друзі, військова прийомка у нас підпорядковується Міністерству оборони. Міністр оборони Умеров, він прийняв ці міни, він не вдивився ні на які випробування, не проведені ніякі випробування. Міністр Умеров не вжив ніяких заходів для того, щоб вилучити ці міни або знайти, або, ну, забрати їх з військ, щоб уникнути хоча б брехні. Не виправив оцю брехливу доповідь, дані в доповіді президента. Тому я вибачаюсь, дійсно, міністр Умеров повинен сидіти в сусідній камері з Камишиним. Да, давайте не будемо, звичайно, його обділяти увагою. Умеров, міністр оборони, в цій ситуації такий самий злочинець, як і Камишин. Хоча б частково те, що вони накоїли. 100 тисяч мін зараз забирають. Як їх будуть виправляти? Тепер треба всі ці міни просто робити, дивитись, які там корпуси, з якого металу, яка укладка там зроблена, наскільки якісна, витримана технологія цього тротилу. Проводити тепер повноцінні військові випробування, при яких умовах ці міни спрацьовують, не спрацьовують. Порохи тепер треба перевіряти, упаковку треба перевіряти, яка неякісна, не герметична. Упаковку, уявіть собі, ці люди навіть упаковку не здатні герметично на озброєння закупити.